Добрий ранок. Ти до мене прийшов, каже, хватить тобі спать. Я встав рано, мама казала, чи в пів шостої. І все добирався до мене, двері закриті. Я потім чую, що він балака. Я схватилася і до нього. Да, він раденький, бабуля забрала. Ось так. <laughs> В два часа заснула. Ну, нічого, поспала. Все добре. Так. І зараз ми бавимось тут. Ну, куди ж від Фенді? Фенді теж хоче з нами. Да, Святік? Не знаю, як вночі, а зараз сьома година ранку, плюс дев'ятнадцять у нас. Ну, до тридцяти сьогодні прогнозують нам. Не знаю, чи виключать світло, чи ні. Не, не побачила, ще ніхто нічого не писав, може вже перестануть виключати. Ну, якось так, так? Каже, поснідаємо. Мама казала, я говорю, вісім. Вона каже, можна трішки раніше. От, не давав мамі спадки. Ага, отак. Кулька кудись там покотилася. Ось. Ага. Зайчик. Святік, ось вона кулька. Бачиш, біля Фенді. Ой, боже мой, а там, мабуть, іще є. А, все. <laughs> Посуну, все, що хочу, роблю. Поїхали. <laughs> Веселенький. Застряли? Що, що там нам мішає? Давай я б тобі... Ой. Давай, давай, давай. Опа. Що там нам заважає? Господи, молодець! Так, виключаюсь. Угу. Ось так. В хол приїхали. Далі куди? Ж кажи, чогось воно тут зупинилось. Ага. Ай. Розумака ти. Та? Ти розумака? О.
А, ти авочки даєш іграшку? Який ти розумний хлопчик. Отак. В кухню поїхали, да? Ні, отак. Ось так. Ой, там водичку треба прибрати. Ой. Бо ми розливаємо водичку Фендіну. Ку-ку, Святик. А що там? Там нема нічого під килимком. Нема там нічого. Приготувала сніданок малюку. Це омлет, помідорчик, шкірочку знімаю, ріжу кусочками. Ну і сирочок ось такий дев'яносто грам там. Ну, а це фруктове пюре з, абри... з груш і яблучок. Бабуля сама варила. Ну і що? Будемо снідать, а? Ой, да всі тут разом. <laughs> І Фенді, і Святик. Ну, і ще гарячий омлет. Ага. Да, і беру на руці, включаю Машку. Ну, так ми їмо з мультиками. Ну, звикли так. І оце ж тепер колись, колись відвикнемо. Ми вже такі розумні. Взяв бабулю за ручку і веде до дверей. Ну, що так рано, думаю, ще б побули дома, мама поїде, потім вийде. Та ні, сердиться й до дверей. Ну, зараз заспокоївся, витягли колясочку, ну і поїдемо кататися. Да? Да? А Сусю мені даш? Та й Сусю. Отак, каже, вона мені не треба. Так замість Сусі все, що хочеш в рот. Да? Да, красунчик? Ну, поїхали кататися. Так у нас почався ранок. Опа! Угу. І що там? Ну? Да. Машина там їде. Ой, Боже, машина. А сам? А ну сам? Ой, <laughs> боюсь, кажи. Іди колясочку повозим, давай. Отак. Ой. І бігом. О, в носках, каже, добре. А то сандалі зачіпаються. Да? Покинув коляску. Оце цікаво. Угу. Мужчина. Ну, всяка железка. Да? Отак.
А де ти, де ти панамочку дів? Кинув? Треба знайти. Оділи штанці, бо якщо буде повзати, щоб колінця не пошкодив. Ага. А що воно там робиться? Я б відчинив і маму впустив, да? Так, піду я. Де, де ж? А, ось вона. Поки він там стоїть, теж кинув. Бабуля пере, а хлопчик кидає. А ти що тут бігаєш, красуня? М? Ой, давай панамочку на головку. А, да. Тук-тук-тук-тук, отак. <laughs> Ой, хлопці танцюють. Так нам довгенько сьогодні гулять, да? Бабулю за ручку до дверей. Пішли гулять. Ну йди, давай, топ-топ. А? <laughs> Біля воріт став і все. Каже, там цікаво. Да. Ой, та, да. Так не повз, не повзком, а давай іди. І куди? Каже, я знаю куди. Святік, ку-ку. Давай руцю бабулі. Так, треба гараж закривати. О, друзі. Ой, ура! Ура! Каже, оце мені подобається так <laughs> гулять, тільки ж топать надо. Ага. А не повзком. М?
Каже, тут дозволяють все. Да. Ха-ха. Це ти Фенді кидаєш камінця? Ну, ми туди не підемо, там жарко, де камінці. Ми вже там були. Вчора, <laughs> здається. Ой, Боже, бідні колінця. Давай потопаємо. Ага. Іди до бабулі, йди. Святік? Свят. Святік. Святік? Іди, йди, йди. Та ні. Ні в какую. Угу. Я тут не закрила вверху. Ось він працює. Давай мені руцю. Святік. Йди, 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 йди. Давай руцю. Давай, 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 давай. Опа, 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 опа. Давай, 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 давай. Пішли. Пішли. Топ, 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 топ. Отак. Поїхали. Що воно застряло? Поїхали. Колиться? І беріть. Колиться? Колиться? Ага. Отак. І куди далі? <laughs> Давай топать уже, господі. Святік? А, там ключі. Ой. Ага. І побачив вже. Він не витягне. Ага. Ну, там камінець, що ще? Сміття трішки. Ну. Ага. Ну і Фендіш. Святік? Свят, іди до бабулі. Угу. <laughs> Каже, навіщо ти там лишила? Машина. Машина їде. Да. Тут-тут. Іди сюди, йди. Іди до мене. Каже, який там до тебе?
Угу. Нарушив усі режими, заснув навіть без сусі. Телефоную Віки, думаю, що робить. Не можу його розтормошити, він закриває очки і все. Ми ж тут нагулялися. Ой, вона каже, все, весь режим на смарку. Кажу, ну нічого, це я вчора тут сапала, а потім залила ввечері, вже пізно було. Так трішки. Ну, а ту половинку зараз просапаю. Ну що, тепер двічі покладемо, скільки буде спати. Ну, він дуже рано встав. Тому зараз піду від тиля начну. Заснув навіть без соски. А це що за бур'ян тут росте? Я рукавички ж не брала. Вони в гаражі, а двері скриплять, я не хочу вже його розбудити. Оце я тут зараз займусь цією роботою. От трояндочки поливаю, то вони починають квітнути. Подивлюся, ні, нема нічого на них. Слава Богу. Ну, так то й так. Оце тут прополю. Може там, поки він спить. І таке, щоб бур'ян не брати руками. І сплю. І, ну, він і заморився, він рано встав, а потім отут же ж і повзав, і ходили ми, і що ми тільки не робили. Ну, думаю, посажу його вже в колясочку і трішки поїдемо по вулиці. Почали машини їздити там, він любить дивитися. Ми вийшли, пару машин подивилися. <laughs> Бачу, він вирубається. Я його тормошу, він сміється і далі. Ну, це такий святик. Так що я телефоную Віки, правда, взяла зразу трубочку, каже, ну що робить? Уже ж спить, кажу, да. Ну, це спимо. Правда, я перед цим дала йому водички. До речі, там так, сапку ставлю, там водичка майже закінчилась. Зараз тихенько візьму, наберу води. Так, майже немає. Ну і буду працювати.
Ну, так ми прокинулись. Да? <laughs> Виспались, дві години спав на вулиці. Так, ритм ми весь порушили. Ну, там буде видно, да, Святік? Ти за мене держишся? Отак. Ой. <laughs> Вилив водичку, я Фенді наливала. <laughs> Забрав її тарілочку. І гуляємо. Ось так. Да? Топ-топ. Каже, в сандалях незручно, в носках краще. Да? Ну, бажано по тінючку. Да, давай, пішли. По тінючку. Що там? Машина їде. Машина. А Святік куди оце поліз? Ти поліз в грязючку? Да? Це, мабуть, я хочу тут, поки що тротуарку не викладаємо, на слідуючий рік тут висадити траву, щоб була. Мож... Ой, може буде вже й пізно, <laughs> вже не будемо так цікавитися. Зараз ліземо куди можемо, Боже. Іди сюди, там грязько. Ой, Боже, куди? Куди ми йдемо? Куди? Що хочемо? Ага. І пішов. А, я зрозуміла. Тут моя тринога стоїть. Ага, зараз я приберу. І, і, і на цьому ми зупинимось. <laughs> Кажу, та так. Я думаю, куди ж ти лізеш? А? Ой, Боже. І носочки в нас грязні які. Бабуля попере. Ага, ось, тягаєм як. Добре, що вона така кріпкенька дуже. Да? Ось. М? Все? Цікавість пропала вже? Угу. Давай поїхали. Поїхали? Давай поїдемо. Та ні. Не туди хочеться. Угу. Все треба тримати, бо все буде летіти. Святік, давай повиглядаємо маму, давай. М? Давай маму повиглядаємо. Це мій зошит тут лежить. О, поїхала тринога. Ой. Опа. А що це робиться?
Ага. Святік? Ну. <laughs> А топать. Давай нозями. Пішли походимо, пішли? Кажу, ще не, не, не можу ще так швидко. Ой, Господи. Куди ж її заховати? О, бери колясочку і пішли. Давай поїдемо. А, що там є? Давай повикидаємо зараз все. Що там є? А, це ти кинув туди мисочку. Ну, все? Що там ще є? Цікаво. Ай, Господи. Трішки сонечко сховалося, а то було дуже жарко. Все, ми заморились уже. І захотіла сісти, сам прям ножки <laughs> піднімав. Ну, а мисочку ж не відпускає. Ну, трішки поїздимо.